Доброго ранку, малята! А посміхніться нашому сонечку. Посміхнулись, молодці! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик про вербові котики за допомогою картинок. А після того пропоную вам намалювати котиків. Ну що, готові? Починаємо. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Бо вони не котики, а вербовий цвіт. Давайте всі разом спробуємо. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт. Молодці, малята, спробуйте самі тепер. Давайте з вами намалюємо вербові котики. Для цього нам потрібен жовтий аркуш паперу, біла фарба, коричневий олівець або фломастер. Спочатку малюємо з вами гілочки, на яких будуть рости наші котики вербові. Малюємо, в мене їх 4, у вас може бути більше або менше. Малювати будемо пальчиком. Мочуємо пальчик в білу фарбу і починаємо залишати відбитки на наших гілочках. Це і будуть наші вербові котики. Залишаємо на кожній гілочці. Набираємо фарбу та малюємо. Дивіться, малята, які в мене котики вийшли. Чекаю на ваші.